Всім мої вітання, любі мої друзі. Сьогодні я буду готувати дуже смачненьку печіночку. Для того я маю тут інгредієнти. Маю яблучка, маю сіль, перець, мука, паприка, масло, лимон, цибулька, олія і цукор. Ну от, приготуємо з вами разом. Всім мої вітання, любі мої підписники. Христос народився. Хто сьогодні відмічає такий великий праздник Різдва Христового, то я вас всіх вітаю, всіх вітаю вас з таким великим святом. Бажаю вам добра, радості і процвітання. Всіх вітаю, мої дорогенькі. У мене сьогодні також велике свято. Хочу вам сказати, що в цей день народився мій синочок. Мого синочка сьогодні також день народження. Йому тридцять один рік. Та я вітаю і свого любимого синочка з днем народження. Хочу вам сказати, що ми, не знаю, може ми трішки відмітимо так з дочкою, з чоловіком в сімейному колі. І сьогодні я приготую печіночку, дуже смачненьку таку, то приготуємо з вами разом. Я буду готувати, а ви будете коментувати. Приступимо і будемо готувати. Печіночка у мене з індиків. Знаєте, от я різала індики, і печіночка у мене індича. Я її поки що почищу так від такої пленочки всередині. Різати її не буду на дрібненько, лише тільки її почищу. А сам перед я візьму, підключу газ і поріжу яблучка. Поріжу таких два яблучка собі на дольки. От візьму, вони в мене помиті, вже чистенькі, і я візьму, поріжу два яблучка. От я їх тако візьму, поріжу, повирізаю це все лишнє в них, в тих яблучках, і розріжу ще на дві частинки. З одного яблучка так нам вийде вісім частинок. От я так візьму і їх поріжу. Яблучка в мене ці, треба, щоб яблучка були трошечки, знаєте, такі не дуже, не дуже м, солодкі. А у мене це голден, це мої домашні яблучка. Вони мало кроплені, мої яблучка такі голден. От я поріжу ще одне таке яблучко. Так, мої дорогенькі, я включаю одну сковорідку для яблучок, щоб їх керамізувати. От я включаю і кладу сковорідку на вогонь. Дам масла.
Щоб воно розтопилось. І тоді буду викладати яблучка. Тут я зараз поріжу цибульку і сюди на цю сковорідку я буду тушити цибульку. Я зразу маю тут півтора ложечки цукру і висипаю цукор. Ну от, і буду помішувати. Все разом воно розтопився добре цукор. Так, мої дорогенькі, я вже висипаю сюди яблучка. Ну от, і най вони у мене, ці яблучка всі підсмажуються. Поки в мене яблучка там підсмажуються, я накришила цибульку такими кружечками. Ну і сюди її в мисочку висиплю. І зараз підключу другу сковорідку для цибульки. Я підключаю другу сковорідку і буду висипати сюди цибульку. Налию олію, щоб вона розігрілась. Щоб розігрілась трошки. Тим часом помішаю яблучка. О. Ну от, я сюди висипаю цибульку. Ну і вона собі буде тушитись, і вся собі вона е, розкриється, кожна поокремо. Ну і вона тушиться. Така до золотистої підсмажується, тушиться, це вже як, як вже вийде. А я тим часом почищу печіночку. Почищу таким маленьким ножичком, бо так зручніше. Але вріжу собі е, дві таких долючки лимончика. Отак. І тепер буду чистити ту печіночку. Так, знаєте, небагато, трошечки її почищу. Різати я її не буду. Дрібнити різати я її не буду.
Ну, отак буду її чистити. Тепер, мої хороші, я взяла кульочок і сюди візьму дві, для зручності, дві ложки муки, печінки небагато, дві ложки муки. Візьму чайну ложечку солодкої паприки. Бачите, солодка у мене паприка. Сюди ж солодкої паприки. І сюди всю викладу печінку. От викладу сюди всю печінку, щоб вона все разом тут перемішалась. Отако. Всю викладу печіночку. І кульочок скручу так, щоб свободно вона все разом перемішалась з тою мукою. Бачите? Щоб не, не треба було по одній частинці там її класти е, в муку і мастити руки. От її в кульочок, всю її так, ту печіночку пере... О, бачите, така гарна вийшла, гарна, гарнесенька вийшла в мене печіночка. От. Така гарна печіночка. А тепер я візьму її тут посолю добротно. Так, ну як добротно, так, щоб було добре. І поперчу. І поперчу. О. Так, гарненько перчу. І ще раз її добре перемішаю. Все. Так, у мене то все допарується, цибулька, яблучка, у мене все до готовності доходять. І тепер я буду викладати печіночку на цю сковорідку. Я спершу, щоб викладати, сюди дам два кусочки лимончика, щоб вона не розбризкувала та печінка, щоб не тріщала. Ну, отак. І потихеньку я її буду викладати. Бачите, все чистенько, руки чистенькі і все чистесенько є. Ну, отак. Викладу всю печіночку.
Все, печінка у мене вже вся виложена. Ну, буквально по три-чотири хвилинки. Більше я не буду тримати, бо того, що більше її не треба, щоб не була тверда. Все, мої дорогенькі, яблучка у мене вже готові. Я виключаю. Цибулька у мене вже готова, я виключаю також. І печіночка у мене готова, я зараз все буду разом змішувати. Все, печіночка моя вже готовенька. Ну от, я все буду разом всипати сюди до цієї сковорідки. Все разом буду всипати до цієї сковорідки. Але так буду акуратно яблучка брати і поміж ту печіночку всі яблучка розкладати. Хочу вам сказати, що так сковорідкою можна і залишити. Воно так буде на стіл виставити, знаєте, отак на досточку, на стіл разом з сковорідкою, щоб не викладати ні на яке блюдо, а таким гарячим подавати. Отак. І буде дуже, дуже гарно і дуже смачненько. Ну от іще я цю всю цибульку висиплю. Ще всю цю висиплю цибульку. От вона так все гарнесенько вже протушкувалась. І я всю її висиплю сюди. Отак. Ну от, все я не буду дуже сильно перемішувати. Так, лишень трошки попробую на сіль, на перець зараз. І чуть воно разом пройде тим духом. І все, і все готовеньке, і все смачненьке, все готовеньке. Все, я виключаю. Бачите, як гарно поперчено і як гарненько виглядає. І на смак, повірте, що дуже добре. Дуже добре. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. Все, я приготувала. Дуже смачна вийшла печінка, так що сміло можете готувати. То є така м, Страва незатійлива, так що можете всі готувати. А я вам всім щиресенько дякую, хто залишався зі мною, хто підтримує мене, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Я вам щиресенько вдячна, мої любі, щиресенько вам вдячна. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго! Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі! Всім до зустрічі! Весело святкуйте, мої хороші! Весело святкуйте! Гарного вам дня!